Доброго дня! Ось і нарешті я закінчив свою сівалочку. Ось такий вона має вигляд загальний на шістнадцять сошників, два сорок ширини. Відказався я від амортизаторів, зробив ось тут гребіночку і на таких пружинках сошнички. Зверху цепочки ограничителі. Висівний новенький Деметра. Так. Привід від колеса через коробку. Сівничок буде з міндобривом. Ось така підножечка. Защолочка на бачок. Ось так виглядає бачок зсередини. Там ще має бути один амортизатор і зроблю з цепка ограничителі. Якось так. Своєю роботою я дуже-дуже задоволений.